Синці на ліктях і колінах можуть бути небезпечні. Сонячний удар, чим він небезпечний? Тому що він може проявлятися десь через 6-8 годин, тобто не відразу. Супутниками літа якраз це і є більше бактеріальні інфекції. Висока температура, це все сприяє тому, що все кишить і живе. Літо чудова пора, але вона таїть в собі дуже багато всяких загроз, тому що діти дуже веселі, жваві, не сидять на місці і тому може бути дуже багато неприємностей, зокрема травм і інших ситуацій. Наприклад, якщо це синець невеликий, то ми просто за ним спостерігаємо. Але якщо це на суглобах, зокрема це лікті, це коліна, тут треба звернути увагу в зв'язку з тим, що може пошкоджуватися зв'язки, суглобові сумки і більш глибокі структури кісток. Якщо синець з великим набряком, <clears throat> виражений больовий синдром, краще звернутися до лікаря, зокрема, можливо, і в травмпункт. Перша допомога при синцях потребує охолодження. Для чого охолодження? Для того, щоб нам трошки звузити судини і цим самим зменшити набряк. Садна від синці відрізняється тим, що йде пошкодження шкіри. Значить, якщо садно невеличке, ми використовуємо тільки обробку. Наприклад, промити хоч би водою, якщо вона є, якщо є перекис водню, буде дуже чудово обробити перекис водню. Якщо садно дуже велике, більше схоже як на рану і глибше 1 сантиметра, треба звернутися в травмопункт, щоб вирішити питання, чи не треба накладати шви. Шви рекомендовані для того, щоб, по-перше, скоріше затягнулася рана, по-друге, щоб не було грубого рубця. Нічого ми стараємося не крутити, не вертіти, орієнтуємося на відчуття дитини. Перша допомога, як правило, якщо це закритий перелом, він супроводжується тим же самим чи синцем, чи набряком. Використовуємо те ж охолодження, яке і йде при синці.
І бажано, якщо є підозра на перелом, фіксація цього місця підручними засобами. Це може бути якась палка, це може бути якась картонка. Якщо у нас, наприклад, є передпліччя, так, то ми стараємося, щоб цей наш фіксуючий матеріал заходив за два суглоби. Тобто нам треба лікоть зафіксувати і тут цей суглоб, і примотати. Наслідки можуть бути дуже погані, на що треба звернути увагу. Виражений біль, млявість дитини, збліднення шкірних покривів, нудота, непритомність. Якщо ці всі ознаки є, це може загрожувати травмами, зокрема селезінки і крововиливами в черевну порожнину. Це дуже небезпечно, тому тут необхідна лікарська допомога. При струсу мозку вкладаємо дитину, заспокоюємо і, як завжди, спостерігаємо за подальшим розвитком подій. Значить, якщо в дитини з'являється блювання, якщо в дитини виражений головний біль, він може з'явитися не зразу, а через деякий час. Може навіть підніматися температура, може бути слабкість, млявість і тому подібне. Наслідки можуть бути різні, може розвиватися гематоми внутрічерепні, і тоді ситуація усугубляється. Дитина може впасти, навіть в ступор, втрачати свідомість і тому подібне. І тоді вже прийдеться навіть хірургічну допомогу надавати. По-перше, треба дитину посадити. Не так, як раніше нам пропонувалось закидати голову, цього ні в якому разі робити не треба. Якщо нічого немає, просто спробуємо прижати ніздрі, так, на 3-5 хвилини. Якщо це не допомагає, треба зробити тампон, або, як ще називають, турунду. Якщо є перекис водню недалеко, дуже добре буде змочити цю турунду перекисом водню і засунути в ніс. І потім вже чекати від 5 до 10 хвилин. Можна прикласти холодні компреси, бутилку з водою, там чи лід на перенісся.
Треба вивести з-під сонця, скажімо так, в тінь. Тобто в те місце, де не буде потрапляти сонячне пряме проміння і буде хоч би трошки прохолодніше. Можна її обмити водою, якщо вона є, вкласти дитину, дати їй попити. Можна навіть зробити холодний компрес, намочити полотенце чи якийсь одяг і покласти на голову. І також дивитися, як далі буде. Сонячний удар, чим він небезпечний? Тому що він може проявлятися десь через 6-8 годин, тобто не відразу. Ніби дитина спочатку активна, жвава, а потім вона стає млявою, в неї також може бути нудота, головний біль виражений, температура. І тоді ми діємо. Якщо температура не спадає, дитина чересчур млява, вона блює, тоді також треба звернутися до лікаря. Бажано, щоб дитина взагалі в обідній час як менше перебувала на сонці. Зараз дуже багато сонцезахисних засобів. І тому, щоб запобігти, треба користуватися ними. Якщо вже немає нічого і так сталося, ми завжди спостерігаємо за дитиною. Перші ознаки – це виражене почервоніння шкіри. Це може говорити про те, що є наявний сонячний опік. Треба напоїти прохолодною водою, це раз. По-друге, змастити дитячим кремом, якщо його немає, це, можливо, сметанка, якщо вона є. Добре змащується, дається просохнути і далі вже дивимося по ситуації. Але якщо в дитини вже з'являються пухирі, вони дуже виражені, тоді треба звернутися до лікаря. Моя порада – гуляти з дітьми, засмагати і перебувати, зокрема, на сонці, бажано в ранішні та вечірні години. Любий укус комахи, якщо це дитина, ми можемо обробити або горілкою, або спиртом. Це, мені здається, є у всіх. Це якщо вона трошки накусала і там вже є розчухи. Дуже непогано йде спиртова настойка календули. Можна використовувати різні антигістамінні мазі. І можна використовувати антигістамінні засоби всередину. Це можуть бути таблетки, це можуть бути сиропи, в залежності від того, які комахи покусали. Якщо це серйозний укус бджоли або оси, тут треба вже контролювати, дивитись за дитиною, бо можуть бути серйозні алергічні реакції.
Якщо це бджола, нам треба обов'язково буде витягнути жало, обробити місце укусу, ну і якщо є в наявності, дати антигістамінний препарат. Алергічні реакції є різного плану, самі небезпечні – це в нас ідуть анафілактичний шок, також небезпечно набряк Квінке також може проявлятися. Дитина може втратити свідомість, вона різко блідішає, в неї там серцебиття, тоді нам негайно треба викликати швидку. Якщо це набряк незначний, ми можемо, по-перше, так само охолодити, ну і в залежності від того вже далі діяти. Треба дитину напоїти, тобто їй потрібна достатня кількість рідини. Це може бути звичайна вода, це може бути мінеральна вода, але вона має бути без газів. І бажано в аптечці завжди мати сорбенти, тобто препарати, які будуть всмоктувати і виводити токсини різного характеру. Годувати дитину в перший день не обов'язково і навіть не потрібно, якщо вона не просить. Саме головне – це має бути достатня кількість рідини. Якщо температура не спадає, вона тільки наростає, біль підсилюється, це може бути свідчити про бактеріальну харчову кишкову інфекцію. Супутниками літа якраз це і є більше бактеріальні інфекції. Там, де грязні руки, грязні продукти, недотримання правил гігієни, обробки, висока температура – це все сприяє тому, що все кишить і живе. Мої побажання більше до батьків. Будьте уважні, слідкуйте за своїми дітьми, і тоді вони будуть завжди здорові.